Ще хочу всіх попередити, що пройшла, пройшов вже тиждень після масивного обстрілу Києва ракетами. Тому, як ми з вами знаємо, перезарядка цих всіх видів озброєння у них займає десь приблизно тиждень. Тому в найближчі дні, якщо чуєте тривогу повітряну, то ви знаєте, куди йти. Зберігайте своє життя та життя своїх близьких. Не ігноруйте тривогу повітряну. Тому що зараз вони будуть робити все для того, щоб винудити нас на мирний їхній план. Ну, тобто як? Вони скинули Гордону е, мирний план, який вони хочуть, щоб він оприлюднив. Ну, як бачите, Гордон не перший раз таке провертає, тому е, чувак дуже медійний і дуже це все з ним працює хорошо. Тому вони скинули йому план, а після чого сказали, що план взагалі не їхній, і у них взагалі ніякого мирного плану немає, і перемовин е, вони хочуть, але ну, від того плану вони відкрестились. А задля чого? Задля того, щоб у нас, е, у деяких дуже слабких українців, типу всяких блогерів, е, інфлюенсерів, е, може за гроші, може не за гроші, е, почали з'являтися пости про те, що треба ж уже домовлятися, от давайте той мирний план, давайте все віддамо і, і все таке. А, ну, це та стратегія така. Вони, як гопніки натуральні, а, кинули якусь наживку, показали, що можливо так можна зробити, але потім сказали, ну так ми так взагалі нічого не, не пропонували такого, і тепер очікують, що ми будемо благати про мирний план на їх умовах, яких вони кажуть, що це не їх умови, тому, скоріш за все, скажуть, що давайте ще якісь умови туди додамо. От, от що я думаю. А, і, а з чого б це ми їх просили? Того, що вони будуть далі нас бомбити. Бомбить е, цивільне населення, інфраструктуру, для того, щоб ми дуже-дуже зажадали якогось мирного плану від них. Але тримаємось.